Тут в Одесі ми провели доволі змістовні переговори сьогодні. Дякую, Одеса, за організацію цієї зустрічі. Перемовини, які стосуються усіх ключових аспектів взаємодії наших держав. Перше, звичайно, це оборона. Я дякую Данії за суттєву допомогу в посиленні нашої артилерії. Зокрема, дякую за фундаментальне рішення щодо постачання гаубиць «Цезарь». Данія стала однією з перших країн-партнерів, яка прийняла нашу пропозицію, пропозицію держави Україна взяти шефство над відбудовою в Україні, зокрема над відбудовою міста Миколаєва. І я вдячний коаліційному уряду Данії за створення окремого фонду з допомоги нашій державі. Дякую особисто пані прем'єр-міністру та віце-прем'єр-міністру, міністру, міністру оборони за готовність Данії долучитися до нашої танкової, танкової коаліції. Ми також обговорили можливість посилення протиповітряної та протикорабельної оборони для півдня нашої держави. Ми також почали обговорювати сьогодні співпрацю на рівні Європейського Союзу та євроатлантичних структур, обговорили необхідність продовження санкційних обмежень щодо Росії та прийняття посиленого десятого санкційного пакету. Всі ми будемо над цим, над цим працювати. Я дякую Данії за приєднання до нашої ініціативи Grain from Ukraine, зерно з України. Дуже важливо, що ця ініціатива, як і загалом продовольчий експорт з Одеси, з наших портів, з України в цілому, не лише зберігався, але й розширювався. Настав час розширити Чорноморську зернову ініціативу, на нашу думку, на порти Миколаївської області та прибрати будь-які перепони, які обмежують відповідний рух суден. Я думаю, що Росія дуже хоче якогось великого реваншу. Я думаю, вона його почала. Я думаю, їм не вдасться а, а, забезпечити своє суспільство в такому впевненим якимось позитивним результатом в наступі. Я впевнений в нашій армії. Я думаю, ми будемо їх всіх потрошки зупиняти, розбивати і готувати свій великий контрнаступ.